Ополчение прячется за нашими спинами. Подло. И повесить это все потом на украинскую армию.
Бойовики добре засвоїли урок Путіна і далі ницо ховаються за живими щитами, розміщуючи свої гради та САУ у житлових кварталах. Розлючені невдачами в Донецькому аеропорту, вони поливають вогнем не лише позиції сил АТО, а й мирні міста та села. Аби потім російським пропагандистам було що розповідати про звірство української армії. Сьогодні терористи з важкої артилерії розстріляли Дебальцеве, Вуглегірськ і Докучаєвськ. Серед жертв є діти. Про обличчя війни за мить у спецкорі на два плюс два. Вітаю. Вибух у Харкові. Щойно закінчилося судове засідання поблизу Московського суду. Щось рвонуло. Поранених близько десятка, одна дівчина у важкому стані. Вторгнення. Дві тактичні батальйонні групи армії Р Ф чисельністю до тисячі вояків вже в Україні. По мирних містянах троє людей загинули, ще десятеро у лікарнях.
Саме гірше таке загинули діти, одинадцять років батько з сином.
З Комісаровки билася, з Горловки били.
Терористи з артилерії обстріляли центр Дебальцевого. Потужний вибух надвечір пролунав у Харкові. На тепер відомо про тринадцятьох постраждалих. Усіх доправили до лікарні. Є важко поранені. Люди саме виходили з Московського райсуду Харкова, коли, власне, і здетонувала закладка. Усі подробиці інциденту очікуємо у прямому включенні Світлани Фечун з місця події впродовж випуску. Важка ситуація у Дебальцевому. Зранку бойовики обстріляли місто з артилерії. У центр влучили до двадцяти снарядів. Смертельне начиння порозбивало будинки. Поки що відомо про трьох вбитих містян. Це батько з одинадцятирічним сином та вісімдесятивосьмирічна жінка у важкому стані, восьмирічна дівчинка та її мама. І ще десятеро людей доправлені у шпиталі з різними ступенями поранень. Стріляли терористи з Донецька. Це засвідчив полонений ДНРівець.
Так зараз виглядає центральна площа Дебальцева після ранкового обстрілу градами. Обстріли розпочалися приблизно о сьомій сорок п'ять. Є руйнування у центрі міста, є також потрапляння снарядів у житлові будинки у спальних кварталах, є жертви серед мирних жителів. По місту влучили кілька десятків снарядів. На центральній площі потрапили у невеличку крамничку, де вранці зазвичай збирається чимало людей випити кави перед роботою. Відомо про дванадцятьох поранених. Вони доставлені в лікарні міста. У важкому стані восьмирічна дівчина та її мама.
Найбільше пострадали це мирні жителі і район Черемушки.
Е, Серед мирних е, у нас е, саме гірше таке загинули діти, одинадцять років, батько з сином.
У центральній частині міста догорає приватний будинок. Це наслідок прямого потрапляння снаряду з установки «Град». Всередині була літня жінка та її дев'яносторічна мати. Жінка врятувалася, старенька загинула на місці.
Я не знаю, что делать. И вот кухня, я жила в кухне, мама в доме жила. Мы еле-еле выживали. Мы за счет огорода своего жили. Мы на пенсии, пенсионеры, мы на счет. И он.
Ось ще одне пряме потрапляння снаряду. Від будинка залишилась купа цегли. Атака забрала життя одинадцятирічного хлопця та його батька. Мати, що також була в будинку під час обстрілу із важкими травмами у лікарні. Їй врятував життя сусід, що одразу після атаки кинувся на допомогу.
Когда начало падать, я ребенка схватил в погреб сразу, а потом вышел, слышу дым, пошел соседи, смотрю, дома нету. Начал их откапывать, откопал вместе с солдатами, потому что я сам не смог бы.
Парк укритий вирвами, тут їх щонайменше чотири. Один із снарядів влучив неподалік від школи, ще один на дорогу перед дитячим садочком. Зруйнований дах багатоповерхівки. Військові зазначають, такі руйнування від градів вони бачать вперше. Підозрюють, цього разу бойовики скористалися потужнішими боєприпасами.
А то взагалі якась нова штука, ми ще такого не бачили навіть. Ще не стріляли такого. Сьогодні, от перший день сьогодні. От таке бачив. І дуже багато міста розвалене.
Після обстрілу місцеві жителі, хто має таку можливість, намагаються виїхати з міста, адже побоюються нових атак. Тим часом бойовики не припиняють обстріли українських позицій. По обіді у центрі міста було чутно, як неподалік лягають нові гради. З Донеччини Григорій Жигалов, Сергій Кисельов, Олег Усенко, Спецкор два плюс два.
У Донецькому аеропорту бойовики підірвали перекриття між поверхами у новому терміналі. Під завалами кілька десятків наших солдатів. Один боєць загинув, багато поранених. Зв'язку з ними майже немає, лише у кількох точках телефон ловить сигнал. Нам вдалося додзвонитися до одного з бійців дев'яносто третьої бригади. Він сьогодні о четвертій ранку поранений, залишив аеропорт, але зміг вийти на зв'язок із побратимами, які опинилися під завалами. Ось що вони йому розповіли.
З нового терміналу. Там е, залишилося ще, блін, е, наших около бійців залишилося. Там є такі ділянки, е, на яких зв'язок ловить. Дуже очень їм тяжко, очень тяжко. Ну і як поранений, у мене, блін, е, легені обпалені газом. Нас півтори доби е, травили газами. Я не знаю, що там рухнуло, але там завалився, термінал завалився.
дев'яносто три поранених кіборги тільки за останні три дні. Вони вже нині у дніпропетровських шпиталях. дванадцятеро з них у тяжкому стані, четверо вкрай тяжкі, але лікарі сподіваються, виживуть усі. Потроху краще і сімом бійцям, яких доправили у Дніпропетровськ з отруєння газом.
Сергій вже самостійно дихає і рветься назад до своїх побратимів, що утримують Донецький аеропорт. Доброволець просить не показувати обличчя, щоб батьки не дізналися про поранення. У нього численні осколки у животі та переламана нога, але житиме.
Они там просто стоят живым щитом и все. А если бы пошли в наступление, мы бы их смели. Мы вчера одной ротой продвинулись на два километра. Одной ротой. А если бы это сделали по всему фронту, они были бы уже в России все.
Тут, у Дніпропетровській обласній лікарні, операції тривали цілодобово. Сюди за вихідні привезли сорок кіборгів. Поранення у них численні і складні. чотирнадцять бійців потребували негайних операцій. Задля порятунку їм перелили більше десяти літрів крові.
Черепно-мозговые травмы, минно-взрывного действия, груди, живота, паховой области, конечностей. В настоящее время мы не сделали ни одной ампутации. Стараемся сохранить все конечности, хотя ранения очень тяжелые.
Пройшли крізь пекло, кажуть поранені бійці, що боронили Донецький аеропорт.
В природі так дощ не йде, як вони поливали нас порою вже. І от з один одним прощалися, прижималися плечами і головою друг до друга, але думали, все одно здаватися не будемо.
На додачу до шквальних обстрілів бойовики почали використовувати газ.
Газ, ну, явно нервно-паралитического действия, вызывающий рвоту, судороги. Ну, как говорит, ну, с копыт валил.
Сильна нудота, опіки дихальних шляхів та очей – все це лише після кількох вдихів, кажуть бійці. Їм довелося відстрілюватися на осліп.
Рвотний рефлекс – це перше, і друге починаються сльози, і ти якби якусь долю секунди не соображаєш, а потім тобі якби йде наслідок такого озвіріну, да, що тобі хочеться встати, бігти, вже щось робити від того всього.
Вони падали на землю, накривалися тканиною та дихали крізь вологі серветки. Врешті сімох кіборгів шпиталізували із підозрою на отруєння газом. Їм потроху краще. Токсикологи відпустили хлопців до військового шпиталю.
В данный момент они себя чувствуют нормально, и, в общем-то, симптомов нет никаких.
Попередні результати свідчать, це був не військовий газ смертельної дії. Ймовірно, речовина відноситься до поліцейських паралітичних газів. Про це кажуть неофіційні джерела. Офіційну ж відповідь, чим бойовики труїли наших бійців, чекають від судмедекспертів. Ольга Павловська, Олена Усенко, Олександр Куліш та Сергій Файзулін. Дніпропетровськ. Спецкор два плюс два.
Три десятки поранених, двадцятеро з яких захисники Донецького аеропорту, нині лікуються в Південному військово-медичному центрі в Одесі. Напередодні їх доправили туди транспортним літаком. Операції почали робити ще вночі. Лікарі переконані, всі хлопці житимуть. Тим часом одесити від ранку шикувались у чергах на станції переливання крові, щоб долучитись до порятунку захисників.
Один человек у нас провел ночь в реанимации, но сейчас мы его дообследуем, он будет переведен в профильное отделение, это в нейрохирургию, который имеет черепно-мозговую травму. Остальные были в профильных отделениях, это средней степени и легкие ранения.
Російська армія вторглась в Україну. Дві батальйонно-тактичні групи перетнули сьогодні Україно-російський кордон, твердять у ер ен бе о. Це приблизно до тисячі вояків. Водночас техніку, переважно танки, маскують під українську, тобто Росія вкотре планує воювати потай. Тим часом бойовики сьогодні вночі знову розгорнули масштабну атаку на українських військових. Їхні позиції обстрілювали дев'яносто дев'ять разів, тридцять п'ять уночі. Троє українських солдатів загинули, ще шістдесят шість дістали поранення. Від обстрілів градів є жертви серед мирного населення. Також бойовики розпочали передислокацію техніки та озброєння в напрямку Маріуполя і заявили про створення власних військово-повітряних сил. Поки що із двох літаків, однак визнають у ер ен бе о, це може свідчити про можливе використання російської авіації проти сил АТО. Українські військові бойову авіацію не застосовують, однак у разі вторгнення обіцяють відповідати росіянам.
У випадку порушення національного українського повітряного простору з метою атаки наших мирних населень або військових, цілі будуть знешкоджені.
Активно бойовики обстрілюють позиції українських військових, які розташовані на околицях Маріуполя. Лише минулої ночі накривали їх вогнем шістнадцять разів, ще кілька десятків разів упродовж дня. Вперше за часи протистояння снаряд «Граду», випущений терористами, вибухнув за п'ять кілометрів від обласного центру. Найбільше під обстріл потрапили позиції українських військових довкола Миколаївки, Гнутового та Чемерлика. Повідомляється, що двоє солдатів зазнали контузії, четверо поранені, але інформація ще уточнюється. У деяких населених пунктах після обстрілів немає світла. Крім того, сьогодні бойовики рясно обстріляли жвавий пропускний блокпост. Лише дивом минулося без жертв.
Значно збільшилась кількість обстрілів. Буквально добре, що перелетіли всі ці снаряди, то наші військовослужбовці стали, залишились живими.
Вот такие, ну, примерно я так взял. Есть такие, там побольше, там, ну, осколочки, минометы.
Це від чого таке?
Міна.
Это свежие они, видите, новенькие.
сто двадцятиміліметрова міна.
Они еще, он, светятся.
Гатять терористи і поряд з Луганськом. Під час мінометного обстрілу Трьохізбенки загинув наш солдат. З важкої артилерії бойовики вкотре накрили станицю Луганської Кримське. Українські позиції біля Кримського взагалі обстріляли з танків. Відсьогодні в'їзд на територію, контрольовану бойовиками ел ен ер, для пасажирських автобусів та вантажівок заборонений. Таке розпорядження ухвалено головою Луганської облдержадміністрації. Тут вказують на три заборонені напрямки: з Лисичанська в напрямку Луганська, з Новоайдара через Щастя у бік Луганська та зі станиці Луганської. Рух обмежений через те, що шляхи під постійним вогнем терористів.
Ми не можемо згідно Конституції обмежити права громадянина України в вільному пересуванні по території України. Це, але на лінії зіткнення, де є стовідсоткова загроза їхньому життю та здоров'ю, тому що на, безпосередньо на лінії зіткнення використовуються всі види озброєння, починаючи від стрілецького озброєння, потім використовують ручні переносні гранатомети, вогнемети, крупнокаліберну зброю, озброєння танків та артилерійські системи.
У центрі Харкова знайдено тіло адвоката Олександра Грузкова з вогнестрільними пораненнями. Відомо, що загиблий не мав стосунку до справи, яка розглядалась нині у Московському суді Харкова, де надвечір біля входу спрацювала вибухова закладка. Відомо на цю мить про тринадцятьох поранених. Пристрій здетонував, коли люди почали виходити на вулицю після закінчення розгляду справи. На місці працює Світлана Фечун. Світлана, вітаю. Скажи, будь ласка, чи є якась інформація, що вибухнуло і яка кількість нині поранених? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Територія довкола суду зараз очеплена правоохоронцями. Тут працюють кілька слідчо-оперативних груп, зокрема кінологи із собаками. І лише буквально півтори години тому звідси поїхали карети швидкої. Їх тут було кілька, адже за останніми даними від вибуху під Московським райсудом постраждало тринадцять людей, дванадцять з них забрали швидкі.
Серед потерпілих співробітників суду немає. Та всі потерпілі, які є, за попередньою інформацією, є активістами.
Восьмох поранених відвезли у лікарню невідкладної швидкої допомоги, чотирьох госпіталізували в обласну клінічну лікарню. За інформацією очевидців, у потерпілих переважно осколкові поранення. Вибухівка, яка здетонувала, ймовірніше була саморобною і нашпігована дрібними металевими предметами. За попередньою інформацією, серед постраждалих є жінка, але скільки, поки невідомо. Знаємо про одну дівчину, її стан тяжкий і теж поки неофіційно більшість постраждалих активісти, які прийшли на засідання суду підтримати Максима Соколова у суді, слухають його справу про незаконне зберігання зброї. І щойно ми отримали повідомлення від прокуратури, ймовірніше справу про вибух кваліфікуватимуть як теракт. Ми залишаємося слідкувати за ситуацією. Руслане.
Дякую, колего. Світлана Фечун про деталі вибуху під судом у Харкові. Київ пропонує Москві підписати графік впровадження мінських домовленостей і негайно припинити вогонь вже сьогодні. Цю заяву ем зе ес розмістило на своєму офіційному сайті. Росія ж і далі вдає, що не порушує мінських угод. Окрема заява її дипломатів присвячена телеканалу Євроньюз. Журналістів звинувачують у відсутності потрібного градуса критики Києва. Яна Слісарчук далі.
Україна готова зустрічатися, говорити, не стріляти. Але для цього інша сторона має робити аналогічні кроки у відповідь. Про це йдеться в останній заяві Міністерства закордонних справ.
Україна повною мірою виконує мінські домовленості і чотири довгі місяці чекає на їх виконання з боку Росії та бойовиків.
Російські дипломати разом з місцевою пресою раптово згадують про лист Путіна, про який широкий загал досі не інформували. Його очільник Кремля начебто надіслав до України ще п'ятнадцятого січня.
Йдеться в листі, зокрема, про необхідність негайно припинити вогонь.
Необхідно негайно перейти до практичних дій на місці, тим більше, що керівники Д Н Р і Л Н Р вже поставили свої підписи під узгодженим графіком.
Україна готова негайно скликати засідання Мінської групи, відповідає на це президент Петро Порошенко. Хоч тристоронній формат, хоч чотиристоронній, нормандський, але головне – виконувати домовленості.
Ми готові в будь-який час, в будь-яку хвилину підписати негайно угоду про припинення вогню за умови дотримання Мінських домовленостей в повному обсязі.
Українські дипломати просять європейських колег не знімати санкції з Росії, доки та не відшкодує завданих Україні збитків. З двадцяти чотирьох вимог з деескалації конфлікту, що їх Євросоюз висунув Кремлю торік, той виконав лише чотири. Ер Ен Бе О повідомляє, навіть сьогодні через кордон перейшли два російські батальйони.
Танки, гаубиці, системи «Град», системи «Смерч», системи «Бук», засоби радіоелектронної розвідки на базарі в Донецьку не продаються, как и в российском военторге тоже не продаются. Они есть только в Министерстве обороны Российской Федерации и ГРУ ГШ.
Міністри закордонних справ Є С сьогодні шукали нової стратегії відносини з Росією, але поки що все залишилося по-старому. Обговорили на засіданні і боротьбу з тероризмом. Напередодні посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський не виключив, що самопроголошені Д Н Р та Л Н Р Рада Є С може визнати терористичними організаціями. З Держдуми вже надійшла превентивна відповідь. Депутат Роман Худяков звернувся до Європарламенту з вимогою визнати терористичною організацією Збройні сили України. Яна Слісарчук, Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.
За останні три дні російська армія в Україні втратила майже чотири сотні людей. Такі дані оприлюднила російська правозахисниця Олена Васильєва. За її інформацією, у боях поранено півтисячі росіян. Загальні втрати російської сторони правозахисниця оцінює у шість тисяч двісті сорок дві людини. У коментарі спецкору Олена Васильєва повідомила, серед останніх загиблих переважно військові російської регулярної армії.
триста восемьдесят два человека – это представители достаточно серьезных подразделений спецназа, морские пехотинцы, десантура. Нам известна э, цифра около пятисот человек – это количество раненых с российской стороны, но я думаю, что их значительно больше. Российская сторона, вот они перестали полностью отправлять по-человечески российские трупы назад, уже начинают снова их сбрасывать в шахты, довзрывать. Включились уже на всю катушку передвижные крематории.
Повістки понесуть по домівках із завтрашнього дня. В Україні, згідно з підписаним президентом законом, розпочалась мобілізація. Вона триватиме двісті десять днів. До війська планують набрати сто тисяч солдатів. А з вісімнадцятого березня по перше травня планують демобілізувати тих, хто на фронті вже понад півроку. До війська братимуть чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років, жінок до п'ятдесяти.
Деснянський військкомат у Києві – один з найбільших у столиці. Комісаріат обслуговує житлові масиви міста, тому відвідувачів тут вистачає завжди. На вході нервово смалить цигарки старший матрос запасу. Він не дочекався мобілізації, прийшов без повістки. Причини перелічує через кому.
Родина в опасности. Нравится туда бить. Дети, будущее, европейская страна, цивильные законы.
Єдине, за що хвилюється сорокашестирічний доброволець, лікарі можуть не пустити на війну. Для морських піхотинців Гени та Сашка медкомісія не перепона.
Кто, если не мы?
Хочешь служить – пройдешь.
Відзавтра в українських військкоматах розпочинається аншлаг. Протягом трьох місяців добровольці та мобілізовані проходитимуть медичний огляд, співбесіду та вирушатимуть до війська. Армія потребує танкістів, артилерістів, фахівців протиповітряної оборони, зв'язку, ремонтників, спеціалістів радіоелектронної боротьби та техніків. Проблемою нинішньої мобілізації, як і попередньої, можуть стати недосконалі списки військовозобов'язаних.
Люди могут получать отсрочки, когда, скажем, до них могут не доходить повестки, когда или для, скажем так, специального уклонения от призыва и так далее.
Близько половини в списках мобілізованих можуть стати ухилянтами, прогнозують експерти. Застосовуватимуть метод батога і пряника.
Ви думаєте, в Другу світову хтось хотів воювати? Був певний момент, після якого ті, хто тою свідомістю не обладали, вони все ж таки їх заставляли.
Геннадій у тільнику готовий воювати за батьківщину, проте сумнівається, що це почуття взаємне.
Вот у меня будет скоро дочь, да, у меня жена положение. Вот большинство ребят молодых уходят, да, у них там вот и мужчин, да, которых дети и все. А что им потом государство этим детям даст? За учебу платить придется, за медицину все платить придется. Надо что-то с этим делать.
Мобілізовані під час чергової хвилі обов'язково пройдуть спеціальне навчання і непідготовленими у зону АТО ніхто не піде, запевняють генерали. Військову підготовку проводитимуть у три етапи. Перший – загальновійськова, яка складається з медичної, тактичної, вогневої та інженерної підготовки. Другий – фахова підготовка за спеціальністю тривалістю двадцять шість діб. Третій – проведення бойового злагодження у підрозділах протягом п'ятнадцяти діб. Ігор Бондаренко, Андрій Вєтошкін, Спецкор два плюс два.
День скорботи оголосили сьогодні у Кіровограді через втрату видатного земляка Юрія Олефіренка. Капітан першого рангу героїчно загинув три дні тому на сході України. Під Маріуполем його група спецпризначенців викрила ворожу мінометну обслугу. Бійці знищили ворога, утім вже під час відходу потрапили під артобстріл. Урятуватись командир не встиг. Попрощатися із ним у рідній частині в Очакові прийшли понад пів тисячі вояків. І Юрію Олефіренку було сорок дев'ять. тридцять із них він прослужив спецпризначенцем. Коли почалась війна, вже був на пенсії, проте повернувся у рідну частину добровольцем.
При виході групи вже мінометний обстріл, так скажемо, перенесли її безпосередньо на групу. Він успів скомандувати підлеглим, тобто вибрав місце, де можна було укритись від мінометного обстрілу, сам вже не встиг.
Ми всі пам'ятаємо його крайні слова, коли він недавно від'їжджав на схід. Кожен, кожен, до кого звертається країна, не має права відмовитись їй, коли вона каже йому «захисти мене». Він був героєм і таким залишиться в наших серцях навічно.
Безкоштовні штучні очі для постраждалих на Майдані та в зоні АТО. До Києва приїхав один із найкращих у Європі офтальмологів. Латвійський лікар за власний кошт робить очні протези жертвам снайперів і терористів. Скляне око не бачить, втім відрізнити його від справжнього майже неможливо.
Замість лівого ока у Володимира Курталевича дірка. В серпні місяці під станицею Луганською мінний осколок позбавив чоловіка зору.
Глаз выбило миной, просто висел. Вот. Его удалили, прооперировали.
Про те, що латвійський доктор безкоштовно може зробити штучне око, боєць дізнався від волонтерів. Попередня консультація в центрі мікрохірургії ока, і ось Валдіс Валтерс вже виготовляє протез. Виготовлення одного ока з кріолітового скла триває дві години. Все обладнання фахівець привіз із собою. Одне скляне око коштує приблизно дві тисячі євро. За кілька годин роботи Валдіс зробив протези для трьох поранених. За тиждень він планує виготовити близько шістдесяти штучних очей. Події в Україні латвієць порівнює з подіями в Латвії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді, за словами Валтерса, латвійці теж боролися за свою незалежність і демократію на барикадах. Тож допомогти українському народові для нього справа честі, зізнається лікар-волонтер.
В Латвии люди очень лично воспринимают ситуацию в Украине. Так я решил, что я знаю, во-первых, ну, профессионально чисто, какая есть ситуация с протезированием в Украине. Я могу своим приездом реально помочь.
Проблеми протезування очей в Україні справді є, каже заступник головного лікаря Центру мікрохірургії ока Наталія Обухова. За її словами, в країні катастрофічно не вистачає фахівців в сфері протезування очей, а державних офтальмологічних протезних підприємств узагалі немає. Тому спільно із волонтерськими організаціями довелося шукати допомогу за кордоном. Першими відгукнулися латвійці, розповідає Обухова.
Цей лікар, він в свій вільний час за власні кошти, він взяв разом з лікарями, своїми колегами, вони прийняли таке рішення, що, ну, якби взяти на себе цю всю фінансову, да, відповідальність і по приїзду, і по самому виготовленню протезів.
Ни копейки вообще, все это бесплатно.
На сьогодні потребу у штучному оці мають близько сотні осіб, які постраждали у протистояннях у Києві та під час бойових дій на Сході. Ще тиждень у Київському центрі мікрохірургії ока латвійський фахівець буде безкоштовно виготовляти протези для українців. Наші фахівці запевняють, ця акція не остання. Іван Воробйов, Павло Мяснов, спецкор два плюс два.
Кому війна, а кому мати рідна, на тилу Нацгвардії затримали за хабар якраз під час передачі грошей. двісті тридцять тисяч гривень йому дали власники фірми, які хотіли обійти інші підприємства і самі забезпечувати харчами гвардійців. Заступник по тилу лобіював за певну суму інтереси фірми, яка б годувала солдатів. Яка різниця, хто годуватиме гвардійців, головне, щоб добре було тиловикам, які за це ще відступні отримують. Десять автомобілів на фронт відправили сьогодні зі Львова, два буси для транспортування поранених та вісім джипів для розвідки. Машини поділять між чотирма підрозділами – сто двадцять дев'ятим розвідбатальйоном, батальйоном «Дніпро», двадцять четвертою та вісімдесятою бригадами. Пригнали автомобілі з Польщі. Кожен коштує дві-три тисячі доларів. Гроші на транспорт для бійців жертвували переважно представники діаспори Америки та Канади. Також долучились українські підприємці та прості львів'яни. Автомобілі їдуть не порожні. Туди завантажили буржуйки, медикаменти, теплі речі та харчі.
Я дуже багато отримую телефонних дзвінків про те, що не вистачає транспорту, просто вивозити ранених. І я розумію, що, можливо, десь і ми неправильно там поступаємо, що ці автомобілі за кордоном, вони не розмитнені, але повірте, ціна життя солдата набагато дорожча.
Транспортні засоби, хоч вони і не нові, але обладають свойствами. Ми вже випробували їх де тільки можна, зробили, і я думаю, вони допоможуть бійцям в будь-якій ситуації.
Криваве водохреще рік по тому. Цього дня в Києві на вулиці Грушевського запалали вогнище, а вже за декілька днів загинули перші герої Небесної Сотні. Вогонь, гумові кулі та шумові гранати. Саме рік тому під час сутички біля стадіону «Динамо» силовики поливали мирних активістів із водометів на лютому морозі. Буремні події дев'ятнадцятого січня змінили хід історії країни. Відтоді почалася активна фаза протистояння Майдану та влади. За рік після сумних подій волонтери вшановують загиблих героїв. План заходів та формат наразі розробляє спеціальний оргкомітет. Долучитися до організації та проведення річниці зможе кожен, кажуть організатори.
Цим оргкомітетом ми хочемо зробити такий практично рух, він є відкритим практично щодня. Я думаю, на гарячу лінію зможуть приєднуватися багато активістів, волонтерів, бо є різні ідеї, є ідея там провести реквієм, скажімо, на двадцяте лютого, чи на Майдані, чи в Жовтневому палаці.
Ліквідація ДАІ розпочнеться з Києва. Вже влітку зі столичних доріг мають зникнути геть усі даївці. Замість Державтоінспекції з'явиться нова патрульна поліція. Бажаючих потрапити до неї у ем ве ес закликають вже від сьогодні подавати заявки. Серед головних вимог – відсутність судимостей, вільне володіння українською мовою, вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років та водійське посвідчення з категорією Б. Спеціальність, кажуть у міністерстві, значення не має. Претендентів навчатимуть протягом трьох місяців, починаючи із травня. Кваліфіковані інструктори, яких залучатимуть із заходу. За навчання обіцяють платити стипендії в межах двох тисяч гривень, а по закінченні навчання – зарплатню від шести до восьми тисяч гривень. Але перед цим усі кандидати на посаду поліцейського патрульної служби мають пройти чималу кількість різноманітних тестів. У ем ве ес сподіваються, що таким чином зможуть відсіяти тих, хто не готовий працювати без хабарів. Після Києва ліквідація ДАІ поступово проходитиме і в інших областях.
Будет значительно отличаться от функционала, который есть у ГАИ. Первое. Патрульная служба не стоит. Она патрулирует двадцать четыре часа. Будет состоять от патрулей в машинах, которые будут обеспечивать порядок в своих квадратах, а также пешие патрули. Кого мы ищем? Мужчин и женщин. Побольше женщин, пожалуйста. Не все, которые попадут в новый тренинг-центр, закончат его. Я даже могу гарантировать, что многие не смогут его закончить.
Не опускати рук і йти до перемоги. Сили усім нам і тим, хто на передовій. Тримайтеся.